УАФ перетворили на дев'яносто п'ятий квартал. Президент клубу УПЛ вийшов із гучною заявою. Дніпро-один та Полісся дізнались суперників у єврокубках, а також багато трансферних новин. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. А перед його початком традиційний заклик підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. Крокує чемпіонат Європи. Напередодні було зіграно три матчі, а вже завтра на нас чекає, напевно, найголовніший та найважливіша зустріч у нашій групі – це поєдинок України проти Словаччини. На цей поєдинок наш партнер компанія джі джі пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у закріпленому коментарі на вас чекає ексклюзивний бонус якраз до чемпіонату Європи. Звичайно, саме цей поєдинок опинився у епіцентрі нашої уваги. І, звичайно, ми поставимо сьогодні п'ятдесят гривень на перемогу нашої команди. Коефіцієнт на цю подію два тринадцять. На чемпіонаті Європи стартував другий тур, і одразу в другому турі ми вже знаємо першого учасника плей-офф. Йдемо по хронології ігрового дня, а відкривала його Хорватія та Албанія. І саме Албанія заволоділа перевагою вже на одинадцятій хвилині матчу. Нападник Ясін Асані зробив передачу на Лачі, який із близької відстані забив головою, спрямувавши м'яч униз по центру воріт. Хорватія змогла зрівняти рахунок у другому таймі. На сімдесят четвертій хвилині Анте Будімір зробив асист на Андрея Крамарича, який у штрафному майданчику пробив у лівий нижній кут воріт. За дві хвилини хорвати забили знову, захисник Албанії Г'язула припустився помилки та зрізав м'яч у власні ворота, проте албанці врятували для себе нічию на четвертій компенсованій хвилині. Той таки Г'язула вже відзначився у воротах суперника два два. Першою командою, що достроково вийшла у плей-офф, стала Німеччина, яка з рахунком два нуль обіграла угорців. Відкрила рахунок вони на двадцять другій хвилині. Ілкай Гюндоган зробив передачу на Джамала Мусіалу, який вразив ворота рикошетом від поперечини. У другому таймі німці подвоїли перевагу. Міттельштадт віддав передачу на того таки Гюндогана, який відзначився вже другою для себе результативною дією у матчі. У цій же групі між собою грали Шотландія та Швейцарія. Команда Стіва Клара відкрила рахунок у першому таймі. Гольовим став удар півзахисника Скотта Мактомінея, і м'яч рикошетом від Фабіана Шера залетів у сітку воріт. Швейцарці відігрались на двадцять шостій хвилині. Джердан Шачірі зіграв на перехопленні і пробив у дев'ятку один один, і з таким рахунком команди завершили. У турнірній таблиці Шотландія піднялася на третє місце, швейцарці продовжують іти другими. При цьому Швейцарія вже гарантовано фінішує не нижче третього місця. Напередодні відбулось жеребкування кваліфікаційного раунду Ліги конференцій, і свого суперника дізнались одразу два українських клуби – це Дніпро-один та Полісся. Команди були розділені на дванадцять пар, шість із яких сіяні. Як ми говорили раніше, від України у цьому турнірі і, зокрема, у цьому раунді прийматимуть участь Дніпро-один та Полісся. Власне, дніпряни зіграють із клубом Академія Пушкаша, а Полісся буде протистояти Олімпії з Любляни. Матчі пройдуть двадцять п'ятого липня та першого серпня.
Далі у нас на черзі великий трансферний блок, адже може змінити команду Михайло Мудрик, черговий трансфер від Карпат, від Вереса, ну і ті такі Карпати визначилися із тренером команди Ю дев'ятнадцять. За інформацією журналістів британського порталу Football Insider, вже влітку Михайло Мудрик може покинути Челсі. Річ у тому, що боси синіх мають намір придбати одного із лідерів Крістал Пелес Майкла Олізе, який діє на тій же позиції, що й українець. Якщо трансфер Олізе вдасться організувати, джерело припускає, що сині ледь не одразу будуть готові відпустити одного із нинішніх гравців, і таким, скоріш за все, буде саме Мудрик. Карпати офіційно оголосили про трансфер двадцятиоднорічного голкіпера Миная Олександра Кемкіна. Зазначається, що воротар приєднається до клубу першого липня. Верес підписав центрального захисника Романа Гончаренка, інформує офіційний сайт. Контракт розрахований на два роки, тридцятирічний футболіст вже раніше виступав за рівнян, на його рахунку п'ятдесят три матчі та три голи за червоно-чорних. Минулий сезон він провів у Колосі, який покинув як вільний агент. Карпати оголосили про призначення на посаду головного тренера своєї юнацької команди Ю дев'ятнадцять Владислава Лупашко, про це інформує прес-служба зелено-білих. До його тренерського штабу увійшли Сергій Лавриненко, асистент, Ігор Єрмаков, також асистент, Богдан Шуст працюватиме із воротарями, за фізичну підготовку відповідатиме Вадим Шутенко, аналітиком клубу буде Сергій Вертіль. Ну і на завершення про Педріньо, який все ж повернеться до Шахтаря. Тепер про це говорить вже представник його нинішнього клубу Атлетико Мінейро, зокрема спортивний директор Віктор Багі. Педріньо нам дуже подобається, ми знаємо, який потенціал у цього гравця, але у Педріньо закінчується орендний контракт. Він продовжив угоду з Шахтарем, має намір повернутися, але він щасливий тут, у нас. Єдиною можливістю для нього залишитися буде продовження оренди, але без викупу контракту. Звичайно, це дуже малоймовірно, але ми спробуємо, розказав Багі в інтерв'ю Радіо де Мінас. Ну і завершимо сьогодні гучним розносом Української асоціації футболу від президента Дніпра один Юрія Берези. Після провального матчу із Румунією, нагадаємо, так це боляче, але ми програли нуль три, він пройшовся і по Реброву, і по УАФ, і по футболістам. В інтерв'ю телеграм-каналу Дніпрянин Береза сказав наступне. Пропоную журналістам запитати, хто скільки отримав від УАФ за вихід на євро. Конкретно, скільки отримав кожен гравець та скільки преміальних передбачено за вихід у чвертьфінал. Ви будете шоковані цими цифрами. Пропоную взагалі зробити таблицю зарплат, скільки отримує рядовий, сержант на нулі та збірники за вихід на євро. Це несправедливо взагалі. УАФ перетворила на дев'яносто п'ятий квартал. Так, Шевченко тільки прийшов, але мене цікавить результат, а його поки що немає. Чи розділяєте ви думку Берези? Пишіть у коментарі. Ну що ж, друзі, таким був наш черговий випуск. Якщо ви додивилися його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, а також обов'язково коментаря. Коментаря, який дуже допомагає нам просувати свій проект. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.